Пам'ятник козакам у місті Відень, за що їх увіковічують в монументах. Цей пам'ятник було встановлено на горі Леопольдсберг у Відні у 2013 році. Це три козаки в повний зріст стоять впевнено і тримають в руках запалені свічки. Свічка – це символ зв'язку з богами. В цій битві приймало участь 5 тисяч козаків. Вони були грамотними, вони були освіченими, вони працювали над собою фізично і духовно. У всьому світі вже давно шанують Україну і українське. Автори цього монументу Володимир Чепелик і його син Олексій Чепелик з Києва. Чи шануємо ми пам'ять про себе і про своїх предків так само?